Хюндай Кона 2020 рік, 14 800 євро, пробіг 129 тисяч, сох батареї 100%, це вже є рестайлова, три фази підтримує, ось розйомчик. Вся в рідній фарбі, всі стекла по колу рівні. Чистенька вже, помили, попилісосили. Широка мультимедіа, шкіра, вентиляція, підігрів, обдув. Також підігрів задніх сідушок є. Ну, це 20 рік вже він тут присутній. Багажничок у нас є. Пару мішків можна картоплі кинути. Максимальна комплектація, 2020 рік. Ціна 14 800 євро. Також можлива доставка в будь-яке місто по Україні. І саме головне, в даному автомобілі вже я особисто забрав його з сервісу, поміняли підшипники в двигуні і в редукторі. Тобто їхня болячка є така, але вже тут вона усунута. Всіх, кого цікавить, телефон в шапці профілю.